Співи, урочистості та привітання – саме так в Івано-Франківську відзначили День Конституції. Щоправда, попри весь розмах свята на сцені, біля неї зібралася не надто велика кількість людей. Як правило, чиновники та люди старшого покоління. Для декого це справді велична подія, інші називають її звичайною датою. Адже, на думку окремих івано-франківців, Конституція діє виключно на папері.
Треба міняти, аби так робити, аби людям було добре за цією Конституцією жити. А не так тільки, аби воно на папері виглядало дуже, дуже цікаво і привабливо.
Так як ми є українською державою, незалежною, я думаю, що, що повинні і повинні голосно відзначати це.
А от один із учасників прийняття Конституції Степан Волковецький називає цю дату однією з найзнаковіших подій в історії України. Пригадує, ухвалення найважливішого документу країни далося непросто. Тоді, у дев'яностих, при владі залишалося чимало прихильників комунізму. Дехто і взагалі був проти, аби Україна мала свій основний закон.
Ми відчували, що називається, всіма фібрами душі, що це історичний момент, що для того, щоб закріпити нашу державу, потрібен основний закон, потрібна Конституція.
Нагадаємо, Конституція України була ухвалена у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, через п'ять років після здобуття незалежності. Перші її проекти не були прийняті через постійні протистояння між президентом та Верховною Радою. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.